На зв'язку зараз, власне, вже очікує Юрій Федоренко, командир батальйону безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес», що воює у складі дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Пане Юрію, вибачте, будь ласка, що очікували, ми мали якось просто завершити розмову до вас. Ну, ми читаємо дуже багато новин про регулярні атаки росіян на Бахмутському напрямку. Яка поточна ситуація зараз на вашому напрямку?
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Що стосується ситуації, противник продовжує активні ударні штурмові дії. Для нього основним напрямком залишається населений пункт Часів Яр. Активно намагається заходити з флангів, Богданівка, Іванівське і не перестає штурмувати напрямку Кліщівки, Андріївки. Кліщівка, Андріївка суттєвих тактичних успіхів на полі бою не мав. Більшість позицій залишається за нами. Що стосується Іванівського, ситуація виглядає так. Орієнтовно тридцять відсотків населеного пункту під контролем сил оборони, сімдесят відсотків, на жаль, контролює ворог. Декілька вулиць вони постійно переміщаються. То силам оборони вдається відбити, то знову ворог накопичує сили засоби, відкидає нас. За останню добу в напрямку Часового Яру змін не відбулося, всі позиції залишаються за нами. Богданівська має тотожну ситуацію з такою, з тою, яка відбувається і на Іванівському. Противник об'єктивно застосовує весь наявний ударно-штурмовий і вогневий потенціал на цьому відтинку. Він для нього є одним з пріоритетних.
Ми сьогодні взагалі говоримо про законопроєкт про мобілізацію, який Верховна Рада вже прийняла в другому читанні. Власне, чи цей закон вирішує нагальні проблеми ваші? І чи ви ознайомились з ним?
Повною мірою весь текст закону не було можливості подивитися, але скажу ключові, напевно, речі, які викликали особисто в мене не зовсім правильне розуміння тих процесів, які цілі ми переслідуємо взагалі в обороні держави. Норма, яка стосувалася і обговорювалася дискусійно, там двадцять чотири місяці, тридцять шість місяців, після яких мала бути демобілізація, вона, за моїм переконанням, з самого початку була прокомунікована суспільством абсолютно неправильно. Поясню чому. Ланка, командир бригади, командир батальйону, командир роти, командир взводу, командир відділення, рядовий воїн. Якщо командир бригади, командир батальйону переважно це будуть контрактники, командир роти, командир взводу, командир відділення, солдат – це можуть бути мобілізовані. По більшій частині це є саме мобілізовані, які не підписували контракт. Це люди, які мають двохрічний досвід бойових дій. Противник не залишається на тому рівні, на якому починав війну. Точно так само, як і ми. Він весь час вдосконалюється. Якщо дати можливість через тридцять шість місяців цих людей в законне право демобілізувати, відпустити додому, ми не зможемо, навіть якщо почати сьогодні чи два-три місяці тому, повноцінно навчити той резерв, який ми поповнити цих людей, замістити їх на посадах.
Це те, що ви казали, по суті, да?
І, відповідно, ми будемо мати ситуацію, коли не підготовлений особовий склад, який буде, яким буде керувати підготовлені офіцери вступлять в бій з підготовленим ворогом. Це призведе до підвищеної кількості втрат на полі бою і втрати території. Цього, я думаю, що не бажає ніхто в нашій державі. Жодна мати, жодна дружина і самі військові.
Тоді які...
Також, водночас з тим, так, який має бути алгоритм?
Ні, ні, говоріть, говоріть, прошу.
Я зараз про це скажу, вихід, вихід якийсь з ситуації з цієї. Ми всі читаємо з відкритих джерел, щоб я не розкривав ніяких таємниць розвідання, що Російська Федерація продовжує намагатися ескалувати конфлікт, готує резерви, і мова йде, що буде ескалація або на тих відтинках, де відбувається бойові зіткнення, або додатково може бути відкритий ще один напрямок. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що мобілізаційні процеси в державі потрібно продовжувати швидко і активно для того, щоб забезпечити належну норму комплектації бригад, а також сформувати необхідний резерв, який має виконати дві функції. Перша, в разі ескалації конфлікту відкриття ще одного напрямку, у нас буде резерв, який зможе додатково його підперти. Якщо цього не відбудеться, ми зможемо повною мірою продовжити той процес, який зараз вже започаткували. Це ротаційний принцип. Коли певний час військовий перебуває на передових позиціях, потім перебуває в тилових сполученнях, використовує своє законне право сходити в відпустку, вирішити сімейні питання і відпочити. Достатньо часто так буває, що військовий, який, ну так буває, перегорів, йому даєш два місяці відпочити, місяць, умовно, законної відпустки, ще один місяць в тилових частинах. І він вже через два місяці каже: командир, я готовий продовжувати битися. Це потрібно усвідомити і забезпечити. І також рівність між всіма категоріями населення. Не має так бути, що багатий не воює, бідний воює. Ми всі перед законом рівні, і для кожного обов'язок захищати батьківщину має бути одинаковий.